Це ДТП з летальним наслідком на Дарницькому мості. В сторону лівого берега рухався водій в крайній лівій полосі, ну, з його слів. Рухався приблизно зі швидкістю 80 км і зненацька з крайньої правої смуги просто побачив якусь тінь і потім вже зрозумів, що трапилось ДТП, що він збив людину. То це дуже трапилось несподівано. Хочу звернутися до громадян, щоб ви були обачні, цінували своє життя та долі інших учасників дорожнього руху. Дотримуйтесь правил дорожнього руху, це дуже важливо насправді.